Чому відбувається таке зло? Стільки вбитих, зґвалтованих, все не переличиш. В цьому є причина і наслідок. Тому що в школі викладають, що люди походять від звірів. Вони не цінують тоді своє життя, поводяться як тварини і так само ставляться до інших людей. Тобто, яка причина? Безбожжя. Люди перестали вірити в Бога, а війна – це вже наслідок. У школах завжди викладали Божий закон, Слово Боже. Це зробили в останнє століття. Що зробили в останнє століття? Це прибрали, почали вчити маячні, який результат отримали. Війни сколихнули нашу землю, тому що сини дьявола посіяли в цей світ, почали пропагандувати еволюціонізм, атеїзм, відсутність Бога, невіру в Біблію. Сталін говорив, що потрібно викладати, що нібито землі мільярди років, всі люди походять від мавп, не було всесвітнього потопу, і це була ідеологія, яка привела до неймовірних втрат і жахливих катастроф. Для того, щоб жити в християнській нації, захищеній Богом, нам потрібно повернутися до Господа нашого Ісуса Христа. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко «Місія Слова Боже», щоб наповнювати своє життя откровенням згори і прожити щасливе життя без дьявола. Напишіть нам, ми з радістю будемо переломлювати з вами хліб насущний за заповіддю Христа, спілкуватися і молитися за вас. Нехай Бог благословить вас.